Алло. Hello. Все є, що все нема. Добре, я хочу перевірити звук. О, затримки, як на мене, вообще. Затримка є, але саме коли видно відео, я щось затримки не бачу ніяк. Я поки що той в креативі. Я якусь карту скачав, що рекламувати її не буду. Модератор, скажи мені так, лагає чи не дуже сильно? Ну, як мінімум, з тим, що було раніше, сильно лагає чи не дуже сильно? У мене вже трохи є потяг такий чуть-чуть. Але поки що я почекаю, що модератор скаже, чи сильно лагає, чи не сильно. Модератор сказав, не лагає. Значить, це дуже файно. Вот, прикольно, в принципі. Я шарю, що воно автоматично може, типу, скріплюватись. І що то не обов'язково так само. Так. Отак. Все, три блоки я тут бачу. Але я хочу ліпше десь на 5 зробити. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ладно, тоді нічого не зроблю. А ні, тут буде забагато, тоді не. Во, отак от. Ладно, із чого мені робити карту? От, типа, оцю от частину. Із чого? Типу, щоб все нормально виглядало. Звук я не знаю, що я можу зробити більший. Але зараз попробую. Чи отак мене чути?
В першому варіанті мене чути, чи в другому варіанті мене чути? Може, третій варіант є? Чути мене? Чи мене вообще зараз не чути? Можу отак попробувати, тут вроді би мало би бути більше чути. Отак от. Чути чи ні? Ні. Тут я зараз той. Вот, все. Тут от зроблено так от. То скопійовано. Ага. О, так іде. Буду ставити одне, тут один. Тут ставити одне, тут один блок. Зараз я спереді нормальніше зроблю. Отак от. По логіці. Отак от. Чи у мене тут вообще просто? У мене тут вроді вообще просто так. Чи я що то не понимаю? Ну, вроді би так. Во, я зараз отак от ставлю, отак от роблю. Ото відредаговую трошки. І все. Hello. Хто ви, пане? Зараз я теж чат напишу, бо може мене чути. Бо модератор казав, що мене не чути.
Так. Create. Модератор написав і нет, і нет. Я надіюсь, що то чути. Ну, якщо не чути, то буде, звісно, жаль. Ну, але буде хоч відео. To create 7 Rails. Може, там ще щось є? А що це за сервер такий? Ну, модератора далі нет. Я можу скачати той. Сказати, звідки я скачав мапу. І там вроді би всі моди є. Ну, майже всі, принаймні. А, ну я ліпше другий вагон зроблю схожим, але не таким самим. А хоча ні, це можна було лишити. А хоча можна просто якийсь такий потяг зробити. Зараз я скажу точно. Create. І ще 7 Rails Beta плюс Forge. Ще що там є? Create I L Тіп, а у тебе є телеграм? Бо якщо є телеграм, то я можу тобі, в принципі, скинути скрін. Зараз. Я можу навіть і на стрімі зможу скрін відкрити, напевно. Але мені треба буде його просто той обрізати чуть-чуть. Там всі моди, що у мене зараз є, на оружки там. Во, на оружки, кстати. Навігатор, то що я не знаю. Во, на оружки такі є. То вроді би текст. І зараз я можу ще ну той, просто на трансляції зробити фігню, яка, типу, той. Джерела додати, захоплення вікна, гаразд, вибрати вікно. А що це за фігня? То, напевно, щось не то. То хром, то не то, то не то. Коротше, якась фігня. Я той відкриваю, там не транслюється то, що там всередині. Наприклад, якщо. Ладно, я в афіг усього. Я ту фігню закрив, щоб не мішало. Буду далі в Майнкрафт. А як сервер плюс-мінус називається? Просто щоб я орієнтувався, типу. А, ну ліпше так буде. Я, напевно, поняв, який потяг можна побудувати. Але треба щось біле.
Отаке не дуже ярке. Але не таке уж. Ну, в принципі, прикольний блок. Чи зелену ліпше зробити кабіну? Я думаю, так все-таки ліпше буде синю таку. Отак от зробити. Отак от зробити. Тепер треба щось біле. Не, то не дивиться. Треба щось інше таке. Може, білий бетон? Ну, та фігня, в принципі, як. Ну, вроді би прикольно. Ні, ну як ліпше, так, щоб було що там так. На бетон вообще не буду дивитися, я думаю, таке от синє. А, ну я думаю, оце от все з редстоуном піде під низ. Так, зараз. Як то? А, Я звідси просто візьму, так от зроблю. Прикольно буде виглядати, я думаю.